Привіт усім! Я радий вітати на нашому каналі. І сьогодні у нас огляд на тормозні пади від фірми LeShare та туторіал, як їх правильно замінити. Тому що буває, що ви граєте на своєму йо-йо і щось воно починає погано повертатися. Або як ви граєте і кидаєте, то нитка проскользує навколо тормозної системи. Ну, це значить, що прийшов час замінити ваші тормозні пади. А як це зробити, я вам покажу у цьому відео. Так, ну спершу давайте розпочнемо з огляду. Тобто пади фірми LeShare. Ось так вони приходять наклеєні на таку бумажечку. З зворотньої сторони тут клей, щоб вони гарно приклеїлися до її. Ну, а тут я так приближу, щоб ви глянули. Тобто, ось так. Вони підходять для йо-йо фірми LeShare. І також вони підходять, я вам згодом покажу, і від фірми, і для йо-йо від фірми Magic YoYo. Ну і, можливо, навіть під інші фірми, тільки треба дивитися на характеристики, чи вони вам підуть приміряти. Але я вам на цьому прикладі покажу, що вони підходять і на Magic YoYo. Як замінити тормоза? Ми беремо, розкручуємо наше йо-йо. Тут з тормозами все гаразд, але я для прикладу вам покажу ось на цьому йо-йо. Бачите, тут вони ідентичні, можна навіть побачити. Тут вони ідентичні і тут вони ідентичні, але я вам зараз все примірюю і покажу. Що ми робимо? Спочатку нам потрібно, в принципі, в ідеалі можна навіть відкрутити оську, щоб вона нам не мішала. Це можна робити, можна ні. І зняти підшипника. Також можна знімати, можна ні. Якщо ви знімете, вам буде зручніше просто замінити тормозні пади. Підшипник може так легко не зніматися, то візьмете пласкогубці через тряпочку, акуратно їх знімете. І як зняти ці самі пади? Ну, ви можете взяти або якийсь металевий таку, як голочку, але можете поцарапати її. Я от особисто беру зубочистку. Вони, бачите, тут зараз вони, можна сказати, не стерті, але якщо ви візьмете так добре, пограєте, що вже їх потрібно буде заміняти, вони вже будуть такі більш стерті, як, наприклад, я вам покажу для прикладу. От вже тут більш вони стерті, я частіше тим її граю, і тут вже видно, що так в кінці, бачите, вони зазвичай тормоза отут менше стираються, а найбільше вони стираються отут, тому що вони саме більше нитка треться і воно стирається. І так само тут буде видно, напевно, що тут також воно видно, що отут більше ще от тормозів є, а тут вже воно більше стерте. Ну, ми беремо одну половинку, отак от засаджуємо сюди зубочисточку, так акуратненько, так пробуємо проколупати. Ось таким чином. Ось. Ось так воно залізло, і ми помаленьку Так, крутимо зубочисткою і тормоза, бачите, самі знімаються. Так ви так зробили, що можна далі ось так от навіть руками їх відірвати. Також, як ми оце все зробили, відірвали ми один, відкладаєте. Я собі особисто відкладаю, і якщо в мене є якесь йо-йо, де є різна оця відстань, ніж глибина оцієї канавки, якщо в йо-йо десь менша глибина, або просто буває, що йо-йо менше грає, мені там не потрібно, щоб воно аж так класно поверталось, то я беру їх і ставлю. А якщо ви маєте тільки одне йо-йо і заміняєте, можете їх просто викинути або десь відкласти. Так, взяли ми одну половинку, бачите, тут клею не залишилося. Весь клей залишився на тормозних падах. Але буває, якщо ви вже добре їх стерли, що клей залишається навколо тут в його кайомочці. Тобто ви берете, наприклад, ватку, спірт і протираєте, щоб воно все було обезжирюєте, щоб воно було так чисто блистіло, щоб тормозні пади нові файно приклеїлися. Ви берете ось такі пади оці, і тут вони мають клей, клеєву основу. Ми їх здираємо. Бачите, вони ще такі не замазюкані, але вже видно, що тут на них клей. Давайте поки що їх не начепив, я вам продемонструю, що вони також підходять для, от, наприклад, в мене є Magic YoYo Note Y1. Я просто не буду чіпляти, я просто притулю. Бачите, вони ідентичні, повністю от підходять. Ось, ідентичні. І так само в мене є Magic YoYo Crystal. Також притуляю, навіть по кольору схожі, не схожі, а ідентичні. Тобто, якщо у вас є йо-йо від фірми Magic YoYo або від LeShare, то ви можете без проблем чіпити. Бачите, який клей файний, вже до пальця приклеївся. Що ми робимо далі? Ми беремо йойошечку нашу і в одному місці отак прижали і по периметру, отак по порядочку, чіпляємо, чіпляємо, так втрамбовуємо. Все. Повністю все, тормоза приліпилися. І бачите, вони повністю новенькі, такі грубі, широкі, що видно, що вони використовані. Давайте з другою частинкою так зробимо. Також беремо зубочистку, так просаджуємо, навколо крутимо, крутимо, весь клей злазить разом з тормозом. Відкладаємо цю половинку. Ось так. Беремо наші нові пади. Можете відкласти. До речі, потім можете оці старі тормоза наклеїти сюди, щоб вони у вас не розліталися. І так само берете. Садили. Вони дуже ідеально підходять, просто без зайвих рухів вони залазять ідеально. От просто берете. Якщо десь у вас не так щось пішло, можете їх, поки вони добре не приклеїлись, віддерти, якщо десь криво у вас пішло. І по порядочку, помаленьку, зараз я отак от фокус наведу, по порядочку, помаленьку їх чіпляти. Якщо десь бачите, що воно десь не туди пішло, ви там не бійтеся, то біди немає, ви просто достаєте і заново переклеїте, бо клей новий, свіжий, гарно чіпляється. Бачите, я провожу пальцем, вони не вилазять, то клей взяв, файно приклеївся. Ось так воно виглядає. Ну, тобто, бачите, повністю заміна тормозів, займає буквально 2-3 хвилини, і у вас йо-йо як новенька. Можемо взяти, зібрати докупи це все діло. Так. Ще як ви додатково візьмете, начіпите нитку, закрутите і файно кинете, і потім зловите, і бінт його ще більше по ширині, але тут воно ідеально підходить прям до міліметра, до нанометра під сторони оцих тормозів, тобто тут біди не, ну, нема не то, що біди, тут просто воно ідеально все підточено, тобто у вас воно зайде як рідне. Так само і на ті йо. І на ті йо, ну тобто я вам показав, що воно ідеально підходить. Ось так робиться заміна тормозів. Підписуйтесь на канал, ставте великий палець вверх, пишіть ваші коменти. Всім удачі і всім па-па!